Друзі, вітаю вас і дякую, що дивитесь мій україномовний канал. Не забувайте на нього підписуватися, тому що в нас є мета. У нас є мета тисяча підписників для того, щоб почати трансляції, для того, щоб вам відкрити нові, нові виміри, виміри комунікації. Але перед тим, як підводити традиційні підсумки тижня, до речі, пишіть, що вам в них подобається, що не подобається. Я хочу з вами поділитися такою більш ранковим, ранковою власною кавою. Знаєте, я сьогодні прокинувся від запеклих суперечок всередині експертної групи Українського інституту політики. А сперечалися наші експерти про результати дослідження, соціологічного дослідження Київського міжнародного інституту соціології, який в лютому цього року дослідив і встановив, що п'ятдесят сім відсотків українців вважали, що Україна є швидше або повністю демократичною країною. п'ятдесят сім відсотків. З них тридцять чотири відсотки вважали, що ми майже, майже або повністю демократична країна, а двадцять три відсотки вважали, що ми скоріше демократична країна. Це результати дослідження КМІС. Разом з тим, чотирнадцять відсотків респондентів сказали, що Україна є швидше або повністю диктаторською країною, а двадцять сім відсотків сказали, що Україна є, ну, трохи і диктаторською, трохи і демократичною країною. Також результати опитування, проведеного в грудні вже дві тисячі двадцять третього року, продемонстрували, що більшість українців, п'ятдесят дев'ять відсотків, вважають, що Україна, Україні важливіше бути демократичною країною, ніж мати сильного лідера. От тридцять два відсотки виступають за сильного лідера. Оці, от, от таке дослідження, але п'ятдесят сім відсотків українців, які вважають, що ми демократична країна, в умовах, коли в країні один канал, один центр прийняття влади, відсутня опозиція, відсутня незалежна судова система, заборонені законно, правда, заборонені, збори, мітинги і демонстрації, виглядає дивно. Правда? Чому так відбувається? Наші соціологи почали пояснювати і захищати КМІС, що, мол, вся методика цього дослідження була дотримана. Дійсно, люди так сьогодні говорять. КМІС зробив все правильно. Натомість окремі наші експерти почали проводити аргументи що того, що ця соціологія не відображає дійсність, що неї не можна зорієнтуватися, тому що суспільство, ну, суспільство деформоване, суспільство зовсім не так думає, ніж так, як сьогодні фіксують ці, ці, ці соціологи, і, відповідно, цінність цієї соціології дуже невисока. Насправді праві і ті, і інші. В цих п'ятдесяти семи відсотках українців, які вважають, що, що наша країна є демократичною чи майже демократичною, можливо, цих українців навіть більше, тому що там двадцять три відсотки вважають, що вона і демократичною, і тоталітарною, змішалося щонайменше чотири різні великі групи населення.
Перша група населення – це пасіонарні патріоти. Це ті люди, для яких, що б не відбувалося в країні, вони не, не скажуть стосовно цієї країни жодного кривого слова. Вони не скажуть, що, вона, що ця країна не демократична, якась неправильна. Не скажуть. Це пасіонарні патріоти. Третя, друга група населення – це бенефіціарії ситуації. Це люди, які знаходяться в системі управління, це частина військовослужбовців, це люди, які зробили гарний бізнес під час війни. Це люди, які живуть не гірше, а іноді навіть краще, ніж вони жили раніше. Таких людей також багато. Третя група найбільша – це люди, які переживають когнітивний дисонанс. Люди, які щиро, запекло підтримували свою країну, свою владу на початку війни чи під, чи під час виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Публічно підтримували, донатили, то вклали свою, свою думку, свою душу і свої гроші в цю країну. І навіть якщо вони бачать, що ситуація розвивається неправильно, що є багато проблем, корупція, ситуація на фронті, все решта, їм все одно потрібен час, щоб переоцінити цю ситуацію, щоб зняти з себе вантаж відповідальності. Соціологи, соціальні психологи прекрасно знають, що це за стан суспільства. Ну і третя група – це просто люди, які бояться. Уявіть собі, що вам дзвонять і кажуть, ми з КМІС. Люди кажуть, що КМІС чи з ес бе у, не знаю, чи ще звідкись. Люди просто бояться казати те, що насправді думають. Така група теж є. Теж є, особливо, якщо їм дзвонять по телефону. Люди бояться не тільки правоохоронних якихось органів, люди просто бояться провокаторів. Люди бояться, що їхні слова будуть неправильно зрозумілі чи витлумачені. Ось так формується цих п'ятдесят сім відсотків. Тому соціологи не роблять нічого злого, вони не мані... вони не обманюють, вони роблять своє дослідження, яке формує, яке фіксує температуру на поверхності тіла. Але вони не зрозуміють, не розуміють і не хочуть розбиратися, чи не публікують результати цього розбору, що відбувається всередині цього тіла, які мотиви справжні людей і що вони думають насправді. Адже в залежності від того, що вони думають насправді, вони таким чином будуть і діяти. Потім, реально, в реальних ситуаціях. Разом з тим треба не забувати, що ті люди, які заявляють про диктатуру в Україні, там така сама чотири групи. Я їх не буду зараз розбирати, багато займе часу. Але щирість заяв про диктатуру теж може бути поставлена дуже серйозно під сумнів. Складно нашим людям, складно соціологам. Якщо хочете розуміти щось глибше, то, то це треба робити більш якісніші дослідження, які іноді ми робимо, але дуже рідко в нас їх замовляють. Адже сама країна і саме суспільство знаходяться вкрай складному становищі. Сьогодні Росія розпочала наступ на Харківську область, або імітує цей наступ на Харківську область. І я зараз попрошу вивести, вивести нам карту, щоб ви побачили, що щонайменше в чотирьох напрямках в район е, Вовчанська міста, в район Липці, через населені пункти Пильне і Стілечне, Росія намагається наступати. Також ми бачили удари, дуже активізовані удари по Харківській області, авіаудари, артилерійські удари. Також ми бачимо просування, певне просування російських збройних сил чи на глибину української території щонайменше в три кілометри, що фіксує карта Deep State. Що це? Хочу, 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 щоб ми повернулися спочатку до розуміння, що відбувається. Тому що до цього часу ми, ми неодночас, неодноразово обговорювали про те, що Росія може піти в наступ. Але називалися інші напрямки, інші дати. Нагадаю, що ГУР наша говорили про те, що Росія може перейти в наступ в кінці травня або на початку червня. Ми говорили в наших ефірах про дванадцяте-вісімнадцяте травня, але майже всі прогнози сходились до того, що Росія почне наступати десь на північні райони Харківської області або в стик Харківської області і Сумської області в напрямку, наприклад, на Охтирку з метою охоплення Харкова з півночі. Зараз же ми бачимо іншу картину цієї атаки. Ми бачимо атаку якраз на південні райони Харківської області і в лоб в напрямку Харкова. У будь-якому разі, на цьому напрямку, на Білгородському напрямку саме, в Росії недостатньо сил для повномасштабної операції проти міста Харкова. За різними військовими оцінками, взагалі на цьому Білгородськ, Курськ і Брянськ, на всіх цих трьох напрямках Росія сконцентрувала біля п'ятдесяти тисяч особового складу Збройних сил. І це на ділянку фронту в сімсот кілометрів. Явно недостатньо цього, цих сил для наступу навіть на одному великому напрямку, але разом з тим цих сил може бути достатньо для створення чи початку створення, початку боротьби за так звану буферну зону, захоплення прикордонних територій е, України, прикордонних територій в Харківській області, потім в Сумській області. Чи є цей наступ вже головним наступом, чи є це просто спроба відволікти українські резерви з інших напрямків, для того, щоб потім все ж таки вдарити в напрямку на Охтирку, покаже час. Але ситуація в будь-якому разі досить серйозна, адже якщо Росії вдасться захопити хоча б район Вовчанська, Вовчанськ – це вже місто в Харківській області, то тут виникнуть і політичні ризики. Ризики створення на окупованих територіях Харківської області чергових квазіполітичних суб'єктів своїх харківських республік чи харківських областей Російської Федерації. Тому до цього, до цього треба ставитись уважно. В якійсь мірі, незважаючи на те, що лінія кордону була, лінія оборони на кордоні була підготовлена, в якійсь мірі саме цей удар був, мені здається, неочікуваним. Разом з тим треба розуміти, що лінія оборони України не пролягає безпосередньо по кордону. Вона, вона зроблена, здійснена, її неможливо там було створити, тому що прикордоння постійно знаходились під російськими ударами. Головна лінія оборони Харківської області пролягає в глибині території. По, за різними там оцінками, є різні дані, п'ять, сім, десять, п'ятнадцять кілометрів в глибині українських територій.
І поки Росія не пройшла, не прорвалася на таку глибину, говорити про якийсь глибокий прорив на територію Харківської області. В цілому ситуація для України залишається дуже тяжкою, адже Росія продовжує наступати і на Авдіївському напрямку. Я зараз теж ви можете зараз побачити це на карті. Там залишається величезна небезпека в районі Очеретино, з якого російська збройні сили, російські збройні сили можуть наступати або на Покровськ, це на за, південний захід, або на Константинівку, це північний захід Донецької області. Наступ на Покровськ, що є сьогодні більш ймовірним сценарієм розвитку подій. Про це, до речі, додатково свідчить і намагання Росії сьогодні захопити Нетайлово, район Нетайлово, район Красногорівки, для того, щоб убезпечити себе від флангових контрударів Збройних сил України. Оцей наступ на Покровськ, метою його насправді може стати спроба загнути чи, чи обвалити східний фланг Південного фронту України, особливо ситуацію в районі Вугледару. Тому що якщо Росія зможе захопити Покровськ, вона потім зможе розгорнути цей наступ в тил вугледарського угруповання Збройних сил України. Це може бути головною стратегічною ціллю взагалі кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Разом з тим Росія може наступати і на Константинівку для, для того, щоб, тому що з іншого боку на Константинівку російська армія йде через Часів Яр, для того, щоб після захоплення Константинівки розпочати боротьбу за головну незахоплену агломерацію Донецької області, за район Славянська і Краматорська. Крім того, не можна виключити ситуацію, при якій, при якій Росія спробує наступати в стратегічну пустоту в район між Покровськом і між Константинівкою, десь в напрямку приблизно на Добропілля, перерізаючи трасу між цими містами і рухаючись полями і селами. Ситуація, коли в, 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 в цю пустоту, де відсутні великі населені пункти, на які може опертися українська армія. Хоча навряд чи цей наступ може бути глибокий, адже при такому разі оголюються фланги. Також йдуть активні бої в районі Терни, Котлярівка, Кислівка. Також, так, також йдуть активні, районні бої, активні бої в районі Врожайного, Старомайорського і Роботного Кринок, де Росія намагається ліквідувати ті виступи, ті плацдарми, які були створені Збройними силами України під час українського контрнаступу літа дві тисячі двадцять третього року. Ситуація складна, якщо Росія, якщо Росія сьогодні має Якщо Росія має переважний ресурс, ресурс в Збройних силах і їй вдасться розтягнути лінію фронту, зробити її максимально широкою, тоді українським Збройним силам доведеться відступати з деяких напрямків, адже одночасно тримати лінію фронту в п'ятсот, сімсот чи тисячу кілометрів навряд чи ми будемо спроможні навіть з західною підтримкою, тим паче, що мобілізація ще не проведена. Це розуміють і наші західні партнери, саме тому в світі активізувався, активізувався діалог і інформаційна увага сьогодні концентрується до двох тем.
Це тема повернення до переговорів на базі Стамбульських угод, яку активізував консультаці... активізувала консультаційна рада голів ООН, і, звичайно, олімпійське перемир'я. Нагадаю вам, що на цьому тижні голова ка ен ер Сі Цзіньпін і президент Франції Еммануель Макрон призвали до перемир'я в Україні і інших глобальних конфліктах під час проведення Олімпійських ігор в Парижі. Ці Олімпійські ігри мають пройти з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня цього року. Якщо е, ідея олімпійського перемир'я є синхронною позицією ка ен ер і Франції, тоді варто очікувати, що з одного боку тиск, посилиться тиск Сі Цзіньпіна на Путіна, а з іншого Макрона на президента України з метою досягнення цього перемир'я. А разом з тим треба розуміти, що олімпійське перемир'я початково не влаштовує обидві сторони, і Україну, і Росію. В Росії вважають, що таке перемир'я дасть, дасть передишку Україні, а також е, США і іншим європейським країнам під час їх виборчих процесів, які йдуть, уже, які вже йдуть. Тому російське керівництво наполягає на тому, щоб це перемир'я включало в себе і певні політичні домовленості або поступки. Наприклад, у вигляді зняття частини санкцій з Росії чи відмови від прийняття України в НАТО, що вже звучить, і так далі. На що сьогодні західні країни, звичайно, не готові йти. Крім того, Росія, для Росії рішення по олімпійському перемир'ю може бути вдвічі болючішим, адже російська збірна до Олімпійських ігор в Парижі, на відміну від української, не допущена. Для України згода на олімпійське перемир'я може бути також складною, і навіть складнішою, ніж для Росії, оскільки громадська думка в Україні більш пасіонарна і більш налаштована на, на бойові дії до перемоги, більш ніж в Росії. В середньому це десь від сорока до п'ятдесяти відсотків українців виступають з таких позицій. Тому олімпійське перемир'я може перетворитися, передусім, в внутрішні кризи і для України, і для Росії, а також в таку тиху дипломатичну війну і в серйозний тиск і проти, протистояння як по осі Пекін-Москва. Хоч таким образом, до речі, в Китаю з'являється привід, чому відмовляти Росії в розширеній співпраці, ну, чого вимагає Захід, так і по лінії Париж-Київ. Е, Адже для е, Парижу, для Франції цього може бути достатньо української відмови потенційної, щоб саботувати програму е, європейської допомоги для України або навіть виставити е, вимогу прийняти олімпійське перемир'я в якості умови для продовження української євроінтеграції.
Побачимо, що принесе зустріч Сі Цзіньпіна і Путіна, як вже через тиждень цього, вже, вже через тиждень після нашого, нашого відео. Побачимо, як там будуть обговорюватися ці самі ідеї стосовно олімпійського перемир'я, і чи будуть вони взагалі обговорюватися, чи не був це випадково просто маневр Сі Цзіньпіна в сторону Макрона, який таким чином, знаєте, роздразнює конкуренцію між Францією і Німеччиною всередині Європи. Адже у Сі Цзіньпіна в цього, під час цього візиту в Європу були свої цілі. Сербія – символ американської агресії, Угорщина – гроші, а Франція – це якраз про е, серйозну геополітичну боротьбу за Європу з Сполученими Штатами Америки, зі Сполученими Штатами Америки. Адже Сі Цзіньпін прагне в, зменшити вплив США в Європі, в тому числі для того, щоб європейські ринки більше відкрилися для китайських товарів і послуг. Взагалі українська тема під час перемовин Сі Цзіньпіна в Парижі, не тільки з Макроном, але й з керівництвом Європейського Союзу, була лише третя. Першою темою були е, зняття чи недопущення виникнення будь-яких бар'єрів для торгівлі. Мова передусім йде про те, що Європейський Союз збирається ввести додаткові торгівельні бар'єри мит на, на автомобілі китайські, на батареї китайські. Європейський автопром там, знаєте, агонізує е, сьогодні е, порівняно з розвитком китайського автопрому. А е, другою темою були фінансові інвестиції, які обіцяє сьогодні Сі Цзіньпін е, Європі в обмін на лояльність, в обмін на відкриття своїх ринків. І лише третьою темою була Україна. Це щоб ми розуміли порядок речей, які сьогодні глобально обговорюються. От такий фон, такий порядок речей на, на, ми сьогодні маємо під час підготовки до глобального саміту миру. Вже стало відомо, що він пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в Швейцарії. Швейцарія запросила на цей саміт миру понад сто шістдесят країн. Україна очікує, що під час цього саміту миру буде створена міжнародна коаліція, яка підтримує і проголосує за українську формулу миру як за колективну позицію. Швейцарія заявила, що вони не запрошують на цьому етапі Росію, хоча в майбутньому саме оця коаліція має передати Росії свою позицію, і тоді, мабуть, почнуть, почнуться справжні перемовини між сторонами, що, до речі, підтвердив і голова Офісу президента пан Єрмак. Спільна китайсько-французька пропозиція стосовно олімпійського перемир'я разом з пропозицією Ради глав Генеральної асамблеї ООН повернутися до, стабі... до стамбульського варіанту мирних угод може дуже суттєво повпливати на настрої взагалі і зміст оцього глобального саміту миру в Швейцарії, і замість бенефіса української формули миру може Знаєте, цей саміт може перетворитися в концерт чи навіть попурі різних голосів і різних пропозицій. Україна і західні партнери розраховують залучити на цей саміт країни глобального півдня і передусім, звичайно, Китай. А Китай в той же час роздумовує над тим, прийняти Китаю пропозицію України чи ні, і в якій формі прийняти. Можливо, Китай натомість використає цей саміт для презентації своєї, своєї мирної пропозиції, яка може бути підтримана як Росією, так і іншими країнами глобального півдня. Адже серед е, часті, частини міжнародних еліт дуже, знаєте, розповсюджена думка про те, що українська формула миру є мало реалізована, оскільки фактично вимагає капітуляції Росії, Росії і не дає можливості Путіну зберегти своє обличчя. Так, ще трошечки швидко поговоримо про внутрішні, внутрішні питання. один один. І це не рахунок футбольного матчу, а рахунок чергового раунду протистояння між О П і З П. Я говорю передусім про відставку Сольського і Кубракова. Це дві відставки, які відбулись фактично в один день, але зовсім, зовсім з різним смаком, зовсім з різними наслідками. Відставка Сольського відбулася під тиском наших західних партнерів. В результаті того, що Сольський був звинувачений Національним антикорупційним бюро в участі в шахрайських схемах з привласнення з державних земель на суму в двісті дев'яносто один мільйон гривень. Так, сформований таким чином о, о, негативний образ Сольського тиснув на владу, кидав тінь на владу, і влада вимушена була відправити відставку Сольського, незважаючи на те, що частина депутатів запекло його захищали, а навіть після самої відставки голова фінансового комітету пан Гетманцев сказав, що Сольський насправді це реформатор. Він класний хлопець, він член нашої команди, він реформатор, який реалізував в Україні надзвичайно важливу аграрну реформу. Тому це, це поступка нашим західним партнерам, на яку вимушені були піти в офісі президента і вчиняти цю відставку під тиском. В якійсь мірі ситуація з Сольським нагадує ситуацію навколо Резнікова. Відставка Кубракова – це якраз vice versa, якраз ситуація навпаки. Кубраков, який ще рік назад був одним з фаворитів президента, який вважався вірогідною кандидатурою прем'єр-міністра України, останнім часом зовсім втратив підтримку команди влади. В відповідь на моє запитання до одного з представників влади, а що ж відбулося з Кубраковим, чому ви його відправляєте в відставку, я отримав тільки одне слово – криса. Криса. Крисою в команді влади Кубракова почали вважати, мабуть, після того, як ті значні фінансові потоки, які йшли через його міністерство з питань е, від інфраструктури і відновлення, чи, чи міністерство, яке займалося питаннями інфраструктури і відновлення, ці фінансові потоки, мабуть, йшли без врахування інтересів команди влади. Більше того, Кубраков в останній час дуже активно загравав і співпрацював з нашими західними партнерами. Формально підставку підставою для відставки Кубракова стало витрачені кошти на, на захист Трипольської ТЕС, яка, незважаючи на сім мільярдів витрачених державних коштів, була за п'ятнадцять хвилин розбомблена російськими, російськими ракетами. Реально, це боротьба за і це протистояння за кошти і вплив. І, до речі, після Трипольської ситуації з Трипольською ТЕС, після її руйнування, посольство США в Україні дуже активно почало додатково піарити Кубракова. Його брали всюди з собою, його фотографували з собою. Що, мені здається, ще більше посилило негатив в команді влади до цієї фігури. Навіть після відставки Кубракова, якщо Сольського після відставки хвалив Гетьманцев, то після відставки Кубракова Кубракова хвалило посольство США в Україні, яке сказало, яке в своїй заяві спеціальній сказало, що це міністр був реформатором, гідною людиною, що його варто підтримувати, що він класний, класний хлопець, але для нас. Також, тому один-один. Тому ось такий розмін кадровий відбувся, але це лише моя думка, можливо, я помиляюсь. Також хочу нагадати, згадати ще про одну резонансну відставку, що на цьому тижні президент відправив, е, звільнив начальника управління державної охорони Сергія Рудя. Нагадаю, що раніше Служба безпеки України затримала близько до Рудя полковника державної охорони Андрія Гука в звинуваченні в підготовці вбивства Зеленського, Буданова і Малюка за завданням російських спецслужб. Він, я нібито відстежував пересування наших державних осіб. Ще згадаю дуже коротко про The Economist, два матеріали. Якщо хто хоче більше про них, то прочитайте в нашому телеграм-каналі або подивіться, подивіться наш російськомовний випуск підсумків тижня. Перший матеріал The Economist з такою красивою обложкою, зараз є, ви її бачите цю обложку, вийшов з заявою про те, про падіння, про розпад глобального світопорядку. Він наводить кілька причин розпаду цього глобального світопорядку, кілька факторів чи кілька, скажімо, виявів цього розпаду. Передусім, це ріст санкцій, в чотири рази їх більше вводиться сьогодні, ніж в дев'яностих роках, гонка промислових субсидій, валютна диференці... диференціація, кластеризація світу, також диференціація, кластеризація фінансових потоків, послаблення міжнародних інституцій, які мають охороняти цей ліберальний порядок, ну і от такі фігури, як Трамп, там, не знаю, Орбан, чи боротьба за Тайвань, війна з Росією, все це ознаки от розпадання, розповзання цього глобального світопорядку. І другий матеріал, який, який з коментарями військовослужбовців, наших військовослужбовців, командира дев'яносто другої окремої механізованої бригади, а також командира е, батальйону, наскільки я пам'ятаю, Кракен. Е, коментарі, які зводились до того, що ми сьогодні боремося за Часів Яр, там, не знаю, і за Очеретино, тому що інакше Росія буде в Кривому Розі в Дніпрі.
Росія збирається напасти на Харківську область, сімдесят відсотків штурмуючих російських військових – це колишні, колишні е, зе ка, колишні люди, які, колишні злочинці, які були е, звільнені для участі в боях проти України. Отакі ще два цікаві матеріали вийшли на The Economist. Напомню, що цей The Economist – це те, те видання, яке раніше публікувало знамениту статтю Залужного, в якій він фіксував фактично, фактично е, тупік в війні. Як ситуація показувала, що тупік – це все ж таки не кінець цієї війни. Були ще цікаві події на цьому тижні. Це інаугурація Путіна, шістдесят шість сходинок до влади. Хто дивився інаугурацію, розуміє про що. Ну і скромний парад в Росії. Скромний він був не тому, що, як багато з наших коментарів знову продають нашим глядачам пропаганду, не тому, що техніки не вистачало, а тому, що демонстрація сьогодні будь-якої суттєвої техніки, великих обсягів техніки на цьому параді буде, викликало б, викликала б зубний скрежет в російських військовослужбовців, які сьогодні без цієї техніки гниють в окопах російсько-української війни. Тому російська влада вимушена бути скромною. Це стосувалося і заяв самого Путіна, і під час інаугурації, і під час параду, які несли певну загрозу, як традиційно для Заходу, але не були радикально чимось новим і радикально чимось ескалаційним. Порівняно з багатьма попередніми заявами, порівняно з тією ж самою темою оголошення проведення ядерних навчань, що є реальною загрозою, адже головне, що відбувається під цих ядерних, під час цих ядерних навчань, це можливість переміщення ядерних боєприпасів. Безконтрольного переміщення ядерних боєприпасів, які під час цих ядерних навчань можуть бути переміщені в інші місця, які ми повністю проконтролювати не зможемо. Путін починає формувати нову свою модель, імперську модель, і незважаючи на те, що Путін запропонував переобрати Мішустіна на посаду прем'єр-міністра Росії, швидше за все склад уряду буде трошечки іншим. Новий Путін, Путін чотири чи Путін п'ять нуль, це Путін імперський, Путін, який спробує війти в історію, і однією з ключових цілей в цій своїй історії він, безумовно, бачить Україну. Дякую, друзі, що дивилися ці підсумки тижня. Пишіть свої питання, пишіть, як їх зробити краще, і підписуйтесь, безумовно, на сам канал. Будемо робити його далі кращим. До побачення, до, до нових зустрічей. Всім надії, добра, віри в себе і реалізації всіх своїх мрій. До побачення.